У дві тисячі двадцять третьому році в колекцію Flagship Heritage Longines додали три нові моделі з фазами місяця. Сьогодні ми приміряємо блакитний варіант цього тріо. Базова ітерація Flagship була дещо перероблена. Наприклад, виступи тепер дещо скошені та вкорочені для більш компактної посадки на руці. Переважно полірований сталевий корпус з деякими матовими елементами має діаметр тридцять вісім і п'ять міліметрів, товщину дванадцять і чотири. Загальний вигляд годинника достатньо традиційний, попри те, що він став трохи об'ємним. На синьому циферблаті, зробленому в стилістиці сонячне проміння, бачимо одну з найконсервативніших та взагалі-то не дуже практичних функцій – фазу місяця. Ця опція – це точно про естетику, а не про практичність, і насправді виглядає дуже цікаво. В цей місячник з зірочками вписана й дата, а весь цей індикатор охоплює накладені сріблясті мітки та стрілки Дофін з вузенькою полоскою люма. Всередині встановлено механічний калібр L вісімсот дев'яносто дев'ять крапка п'ять, який працює на частоті двадцять вісім тисяч напівколивань, з кремнієвою пружиною балансу, який робить його стійким до впливу магнітних полів. Запас ходу складає приємних сімдесят дві години. До корпусу маємо м'який шкіряний ремінець зі шкіри алігатора. Водозахист моделі складає тридцять метрів.